Ваша улюблена відеогра може допомогти з депресією. Увімкніть прадавній Тетріс або ж Doom Eternal на Найтмері, та на якийсь час всі проблеми у вашому житті щезнуть в одну мить. Все через банальне зміщення фокусу вашої уваги на щось інше. І це не теза, взята з повітря, а результат багаторічних досліджень вченими зі всього світу, які пару років тому прийшли до такого висновку. Кожний випадок захворювання депресією унікальний, але кожного разу погіршення нашого психічного стану пов'язане з негативним досвідом, смертю близької людини, втратою роботи, розлученням з партнером тощо. Так чи інакше, це стрес, який накопичується в нашому організмі та погіршує нам настрій, пригнічує нас та позбавляє інтересу до життя. Коротше, вводить нас у стагнацію, яка у критичних випадках може довести людину до самогубства. І яким боком відеоігри можуть побороти депресію, запитаєте ви. Якщо ми відчуваємо, що у нас щось виходить, наш мозок розпізнає сам успіх, процес здобуття нових навичок за приємне явище, через що він виділяє в наш організм дофамін, або ж гормон щастя. І ваш психологічний стан трохи покращується. Неважливо, що в реальному житті скіл гри в Fortnite чи опанування інвокера у Dota 2 абсолютно ніяк вам не допоможе. Уся суть знову ж таки в процесі. Так як кожна гра по-своєму різна, ми щоразу починаємо успішно набувати новий досвід з нуля. Подумки повертаючись до нашого дитинства, коли практично кожного дня ми дізнавалися щось нове, і наш організм був справжньою дофаміновою фабрикою. Але не все так просто. А вже ж було б ідеально, якби після проходження God of War у всіх одразу ж зникала депресія. Однак у цьому світі немає нічого ідеального, тож відеоігри можна розцінювати лише як гіпердієвий антидепресант, іскру, яка може побудити вас зайнятися справжньою терапією. На жаль, відеоігри не панацея у цьому питанні. Але крім самообману вашого організму, відеоігри можуть допомогти розібратися у самому собі за допомогою не завжди прямої розмови зі своїм гравцем. Відеоігрові розробники такі ж люди, як і ми з вами, які також переживають щастя, горе, кохання, сум та біль. І коли ці всі емоції одночасно накопичуються у людському серці, вони неминуче призводять до творчої рефлексії у формі відеоігр. В останній дилогії The Legend of Zelda Лінк обидва рази починає з самого дна. У Breath of the Wild головний герой прокидається від коми у знищеному війною королівстві, а у Tears of the Kingdom він втрачає Зельду прямо перед черговим апокаліпсисом. І обидва рази він знаходить у собі сили протистояти абсолютному злу. Або ж Dark Souls. Це гра, яка навчає нас справлятися з усіма викликами, що готують для нас наше життя. Ігровий світ байдужий до вашої присутності, так само, як і реальний світ навколо нас. Темні душі навчають виживанню в найпохмуріші часи, змушуючи вас цілий час нести за собою світло. Ви буквально запалюєте багаття на своєму шляху, а навколо вашого героя постійно палає нереалістичне, але вкрай символічне світло. І найчудовіше у цих прикладах це те, що ви могли навіть не усвідомити настільки глибинні меседжі, закладені у цих іграх. Або ж ви просто не сильно й задумувалися на рахунок цієї символічності, і повідомлення від розробників увійшло до вашої голови без вашої участі. Інші ж автори, намагаючись допомогти, спілкуються з гравцем на тему депресії прямо у вічі, повністю будуючи наратив своїх проєктів навколо цієї теми.
Наприклад, Gris – стильний платформер про дівчину, яка не може пережити особисту втрату. Протягом гри вона буквально проходить через 5 стадій горя: заперечення, гнів, компроміс, депресію та прийняття. Під час цієї подорожі її переслідує чорна аморфна істота, яка приймає кілька жахливих форм протягом всієї гри. Це очевидна метафора на темряву, у якій можна потонути під впливом горя. Також, згадуючи депресію у відеоіграх, одразу на думку спадає Hellblade: Senua's Sacrifice, гра, у створення якої були залучені справжні психологи, які допомагали з правдоподібним відтворенням психозу головної героїні, войовниці на ім'я Сенуа, що вирушає у подорож світом мертвих за душою свого померлого кохання. Голову Сенуа розривають голоси, героїня постійно чує їх, далекі або шепучі прямо в ухо, які щось їй постійно підказують, або ж говорять несенітницю. Деякі люди з неврозом насправді страждають від схожих психічних порушень. І у Senua's Sacrifice це відчуття передається гравцю напряму за допомогою бінаурального запису звуку.
What is she doing? Why is she doing this?
They're watching.
Why doesn't she turn back?
Feel you coming.
She's doing this for him. She wants to rescue him. He's already dead. Feel you coming. Quiet.
Таке різноманіття підходів до настільки важкої теми, як депресія, вкотре доводить, що відеоігри – це мистецтво. Напевно, я так і не спромігся б сформувати свої думки у якийсь пристойний вигляд, якби не стаття на сайті Game Informer за авторством Джеймса Токіо, який пережив смерть новородженого сина разом з Shenmue, грою 99-го року, яка об'єднує у собі обидва підходи щодо діалогу з гравцем на рахунок депресії. Кожен з нас переживав важкі життєві епізоди. І коли ми переказуємо комусь свої суб'єктивні відчуття, ми, як хтось міг би подумати, не ниємо, а лише ділимося нашим досвідом з людьми, яким ми довіряємо. Тож зараз піде мова не про хто страждав більше, а хто страждав менше. Давайте не розривати одне одного цією беззмістовною колотнечею. На початку пандемії 2020 року почався карантин, який застав мене у 10 класі. Дистанційне навчання, клас, у якому були переважно нові для мене люди, і відсутність соціалізації як такої. І якраз тоді до моїх рук потрапила Persona 5, наполовину JRPG, наполовину симулятор школяра, з яким мені вдалося асоціювати себе протягом проходження. Цілий місяць кожного дня перед сном я по декілька годин проживав частинку чужого життя, сповненого цікавих історій та тонн діалогів, того самого спілкування, якого мені на той момент критично бракувало. Або ж 24 лютого, коли наше життя розділилося на до та після, коли нас всіх без виключень врешті зачепила війна, яка вирувала на нашій землі з 14-го року. Багато хто взяв зброю до рук, багато хто допомагав як міг, але все ще відчував себе безпорадним проти російської навали. Десь наприкінці квітня, коли я зміг врешті оговтатися та взяти геймпад до своїх рук, я у першу чергу вибив платину у Сіфу, драйвовому бітемапі з дуже легкою бойовою системою, яка зуміла мене вразити та заспокоїти, дозволивши вимістити усю свою злість на віртуальних ворогах. Я поділився з вами своїми спогадами не просто так, а щоб послухати ваші історії взамін.
Розкажіть у коментарях, які ігри допомогли вам у важку хвилину. Цілком можливо, що ваша розповідь також може когось підтримати. У мене ніколи не було депресії, або ж я просто таким чином себе обманюю. Однак стаття Джеймса настільки сильно мене вразила, що я хотів би присвятити решту цього відео аудіовізуалізації його тексту, який, як я переконаний, може допомогти комусь з людей перед екраном. Тож на цьому я з вами прощаюсь. Не забудьте підписатися на канал та обов'язково дослухайте монолог Джеймса до кінця. До зустрічі! За 22 роки після дебюту Shenmue я пройшов цю гру 23 рази. 23 рази я жив життям головного героя Рю Хадзукі, спостерігав, як помирає його батько, і занурився в його світ та досвід. Кожного разу я дізнавався щось нове про гру, людей, які її створили, або щось нове про самого себе. 23 проходження було найзворушливішим з усіх. Я побачив та відчув те, чого не помічав раніше, і завдяки цьому я знову переоцінив роботу Ю Судзукі та команди розробників з компанії Sega. Shenmue – це відеогра про те, як реальна людина в реальному світі, населеному іншими реальними людьми, переживає смерть коханої людини та самотність, що слідує за нею. Восени 2020 року ми з дружиною втратили дитину. Хлопчика звали Генрі, і він помер, не встигнувши зробити навіть перший подих. Тут не було нічиєї провини. Просто невдача або я не знаю що. Ніхто не знає. Але мій син помер. І його смерть стала жахливим горем для нас з дружиною. Зіткнення зі смертю когось такого маленького та невинного мене дезорієнтувало так, як я ніколи не міг передбачити. Я втратив щось безцінне і не був готовий до того, що буде далі. Кожну годину кожного дня я думав про Генрі та смерть. Я думав про те, що втратив. Я подумки накладав своє занепокоєння на майбутнє своїх двох доньок. Я відчував постійну біль на серці. Що, якби стався ще один непередбачений поворот долі? А якщо з моїми дівчатами теж щось трапиться? Тоді ми були в розпалі пандемії і неможливо було прожити й дня, не думаючи про смерть. Зі зловісною непомітністю горе й тривога перетворилися на депресію. Необлаганний смуток переповнював мене, коли я намагався усвідомити ці нові почуття та жити, незважаючи на них. Вперше в житті я пережив панічні атаки. Я досяг дна. Я знайшов психіатра, та через місяці праці я розібрався у собі і розірвав цикл катастрофізації. Деструктивного явища, коли ті, хто зазнав травми, нав'язливо зосереджуються на своїх найгірших страхах і вірять, що ці страхи неминуче справдяться. Я опинився в кращому місці. Зараз я почуваюся здоровим. І хоча я все ще думаю про Генрі щодня, я більше не думаю про нього так хворобливо і постійно не боюся. Саме крізь призму цього досвіду я дивився на своє останнє проходження Shenmue. Shenmue починається з приголомшливої сцени. Головний герой Рьо Хадзукі стає безпорадним свідком вбивства свого батька, Івао, таємничим чоловіком у китайській мантії. Перш ніж померти на руках Рьо, Івао дає своєму синові останню батьківську пораду: «Тримай друзів, тих, кого любиш, поруч із собою». Івао помирає, а Рьо залишається сам на сам зі своїм горем.
Звідси гравець бере на себе керування. Shenmue – це гра-пісочниця, один із ранніх симуляторів життя у відкритому світі. Як і всі хороші симулятори життя, гравець сам обирає, як йому жити. Ми можемо грати в гру та повністю ігнорувати тему того, що некероване горе поглине кожного з нас. Або ж ми можемо звернути на це увагу. На початку гри ми зустрічаємо дівчинку на ім'я Мегумі, яка дбайливо доглядає за пораненим кошеням. Кошеня чимось схоже на Рьо. Ті ж самі люди, які вбили батька Рьо, зробили тваринку сиротою, адже коли вбивця мчав від дому Рьо, його автомобіль проїхав матір кошеня. Цей котик також є символом горя Рьо. Гравець може обрати, допомогти маленькій дівчинці вигодувати кошеня чи ні. Це рішення та його наслідки ніколи чітко не озвучуються. Але якщо ми допоможемо, нас чекає цікавий розвиток персонажів. Рьо та Мегумі подружаться, кошеня з кожним днем буде сильнішати, а Нозомі, потенційна дівчина Рьо, також буде заявлятися і допомагати котику. В ці моменти ми дізнаємося більше про стосунки Рьо з Нозомі. Якщо ми продовжимо приділяти увагу здоров'ю кота, ми можемо виявити, що він повністю стане на лапки ближче до кінця гри. Врешті, сім'я Мегумі прихистить його, кошеня знайде нову сім'ю і нове щастя. За 22 роки з моменту випуску Shenmue багато людей критикували абсурдність того, що під час своїх пошуків помсти за свого батька Рьо хоч на мить зупинявся, аби погладити кота, купити капсульні іграшки або ж пограти у відеоігри в місцевій аркаді. Але це неправильно. Щось трапляється, коли ми дрейфуємо в морі горя. Ми просочені ним. Наше життя, як і все інше у цьому просякнуте горем. Коли я втратив свого сина, я виявив, що хапаюся за все, що пропонує бодай найменшу підтримку. Я посадив вербу, і моя дружина з дочками написала ім'я мого втраченого сина на камені, який ми поставили біля її стовбура. Я ніжно тер листя верби. Я відчував запах квітів та біль, згадуючи про біль моєї дружини. Я цілими днями займався навколишнім садочком. Я сидів там на лавці і дивився на нього годинами. Я тримав холодний камінь з іменем Генрі на ньому і плакав, коли ніхто не дивився. Одного разу я згадав про ігри для геймбоя, які любив у дитинстві. Kirby's Dream Land, Link's Awakening, Donkey Kong Land та багато інших. Я купив їх усіх на eBay і зібрав колекцію відволікаючих дрібничок, моїх власних капсульних іграшок. Я писав есеї, я навчився паяти та полагодив свій зламаний Virtual Boy. Я став одержимий ідеєю зробити траву на моєму газоні зеленішою та здоровішою, ніж минулого року. Я щоразу знаходив собі нові хобі, які через кілька тижнів закидував, знаходячи щось інше. Я вдавав, що все добре, ззовні все мало виглядати саме так. Але кожного ранку я боровся з нападами паніки і кожен день плакав, та нікому про це не розповідав. Численні розваги Shenmue не применшують значення горя Рьо. Це речі, які трапляються, коли людина губиться в горі. Думаю, творці Shenmue це прекрасно розуміли. Адже навіть ігровий саундтрек містить пісні зі зворушливими назвами The Sadness I Carry on My Shoulders і Daily Agony. Інші критики часто висміюють химерні діалоги у грі.
І хоча так, деякі з них насправді погано зіграні, у них все одно проглядається прекрасний реалізм у тому, як персонажі реагують на смерть Івао та тяжку долю його сина. Під час однієї опціональної сцени, яку можна взагалі пропустити, двоє шкільних друзів Рьо відвідують його вдома. Вони невдало жартують і сміються, вони хочуть повернути свого друга. Вони хочуть, щоб Рьо знову став звичайним підлітком. Але він відхиляє їхню доброту і запевняє, що все гаразд. Його друзі виходять з дому Рьо трохи спустошеними. Пізніше в грі Нодзамі намагається переконати Рьо поділитися з нею своїми відчуттями. Вона практично благає його це зробити. Вона навіть збирається залишитися в Японії, щоб побути з ним, щоб допомогти йому, а не йти своїм шляхом на навчання у Канаді. Але він не реагує на це. Його горе не дає йому цього зробити. Персонажі у Shenmue поводять себе як реальні люди. Вони відчувають стурбованість, сум та дискомфорт. Вони не знають, що сказати головному герою, і хочуть, щоб усе просто повернулося на круги своя. І Рьо діє так, як справжня людина. Він замкнутий, сумний і самотній, навіть серед друзів. Він мовчки бореться, несе свій тягар і спостерігає, паралізований горем, як його друзі та люди, яких він любить, зникають удалині. Івао Хадзукі помер, сподіваючись, що Рьо утримає своїх друзів і тих, кого любить, поруч з собою. Натомість, оскільки він не може впоратися зі своїм горем, Рьо проводить всю гру, мимоволі відштовхуючи всіх. Все це відбувається в Shenmue, як це відбувається в житті. Те ж саме сталося, коли ми з дружиною втратили дитину. Коли хтось помирає, люди не знають, що сказати. Деякі друзі та знайомі взагалі уникають цієї теми, деякі висловлюють співчуття, а потім намагаються якомога швидше повернутися до нормального життя. Деякі виробляють нудну театральну симпатію, в той час як інші щиро намагаються зробити все можливе, щоб допомогти. Кожна з цих добронамірних відповідей є однаково зіскобливою. Ніщо з того, що хтось сказав, не могло нічого змінити. Відповіді не було. Ніщо не могло відновити втрату. Це смерть, вона перманентна. І ті, хто страждає, часто роблять це як ми, як Рьо. Shenmue дебютувала в 2000 році, коли дуже мало ігор підходило до настільки серйозної теми з такою увагою. І попри це все, гра кмітливо справляється з цим всім. Вона робить це майже непомітно. Настільки, що можна навіть пропустити цей меседж гри протягом 22 проходжень. Рьо – це дитина, яка переживає тяжке горе. Він не може виправити те, що сталося, і він не може досягти того, що, на його думку, зцілить його. Він ніколи не почне відчувати себе краще. Для нього не настане перемоги. Під кінець сюжету в його житті все піде не так. Без його відома горе Рьо знищило все хороше, що у нього було. Його плани вступити до коледжу були відкинуті заради непродуманої помсти.
Він назавжди втратив дівчину, яка його любила. Його друзі відмовилися від нього. Всі вони болісно попрощалися і пішли своєю дорогою. Хоча всі ці люди дуже піклуються про Рьо, він відштовхнув їх так далеко, що тепер вони недосяжні. Він закінчує гру абсолютно один. Ця розв'язка є ще одним трагічним прикладом того, як Shenmue вдається відображати реальне життя. У сюжету Shenmue є продовження, однак глобальна історія залишається незавершеною і по сьогоднішній день. Я не знаю, що відбудеться з Рьо. Я не знаю, чи усвідомить він свої помилки і чи прислухається до передсмертних слів свого батька. Або ж він ще глибше зануриться в самотність своєї втрати та свого горя. Але, мабуть, доречно, що серія ще не завершена, що історія ще не закінчена. Смерть і горе не мають кінця для тих із нас, хто втратив дорогу людину. Щасливого фіналу немає. Можна лише змиритися з власним горем та йти далі. Але ми все одно мусимо пам'ятати життєво важливий урок, який постійно забуває Рьо. Тримати тих, кого любимо, поруч із собою.